Друзі, вітаю всіх. Ми знову на Донбасі і говоримо з Петром Порошенком. Добрий вечір, Петро Олексійович.
Вітаю. Я прошу пробачення, я не весь час буду дивитися в об'єктив, бо треба дотримуватися правил дорожнього руху і слідити за дорогою.
Все правильно. Я от що хотіла почати наше інтерв'ю сьогоднішнє. Топ-тема, безумовно, це звільнення українських земель на півдні. Частина вашої команди там, в складі ЗСУ, в бойових підрозділах, що звільняють міста. Що вони розповідають? Скоро на Крим?
Перш за все, це зміна настрою. Я, до речі, про тому, що скоро на Крим, все наші дуже відповідально підходять до цього. І плани по звільненню Херсонської області виконуються неймовірно чітко. Бо вдалося зараз на останньому етапі уникнути штурмових дій і зберегти життя багатьом, хоча ціна за це заплачена дуже величезна, бо за 8 місяців загинуло дуже велика кількість українських героїв, в тому числі і на Херсонському, на південному напрямку. Но на завершальному етапі це є нова тактика Збройних сил України. Перерізаються канали логістики, створюється загроза оточення. Це було в Києві, це було під час операції в Харківській області, в Балаклії, в Лімані в фінальній позиції. І сьогодні це було блискуче реалізовано на Херсоні. І я думаю, що цей досвід Збройних сил України, який розроблений спільно з нашими партнерами по НАТО і застосований вже за роки війни, він є надзвичайно ефективний і в повній мірі був використаний в Херсоні. А наші бойові побратими, друзі, члени нашої команди, брати по зброї, які сьогодні воюють в величезній кількості бригад Збройних сил територіальної оборони, вони просто дзвонили, звітували, слали фото, відео з заходом в кожен населений пункт Херсонської області. І друзі і хлопці з сил спеціальних операцій, які були першими увійшли в Херсон на зачистку, з якого тікали росіяни, і артилерія, яка перешкоджала нібито сплановано за російським сценарієм плану відведення російських військ. Це була і наші десантно-штурмові війська, вітання 46-й бригаді, вітання морпехам, вітання 61-й, 28-й бригаді. Всі бригади є сьогодні одним єдиним організмом, і для всіх це було свято. А от як Херсон відобразився сьогодні під час цієї нашої поїздки на Донбас, а сьогодні ми також робили все можливе для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців. Сьогодні це була і 25-та бригада, з якою ми реалізовуємо спільний проєкт по «Спартанам». І я думаю, що нам вдасться сформувати один повноцінний батальйон броньований на «Спартанах». І я думаю, що їх там буде повноцінно десь до 40 бойових одиниць. І ми сьогодні передали техніку 50-річному окремому розвідбату, який сьогодні виконує завдання по всій лінії. Підписали сьогодні сертифікат кінцевого споживача з 15-ї бригади артилерійської розвідки на постачання високоякісного, дороговартісного оперативного безпілотного літального апарату, який реалізується по програмі «Очі арти», і велика кількість інших наших бойових підрозділів, 6-й окремий батальйон з Авдіївки, який вже хімік, наш бойовий побратим, приїхав сюди і теж отримає цю позицію, і 110-та бригада, і я просто зараз не хочу називати, але це дуже-дуже класний день. Так от висновок. Як змінилося настрій людей, в тому числі в Славянську і в Краматорську? Якщо раніше це була позиція, знаєте, такої зажатості і страха, то сьогодні люди крок за кроком цього страху позбавляються. І це в тому числі одна із стратегічних помилок Путіна. Бо він живе в скорлупі уяви, що це українці і росіяни є один народ, не розуміючи, що ситуація зараз складається прямо протилежно. Військовий злочинець Путін залякав населення всієї Російської Федерації.
Народ Росії живе в позиціях, що вони смертельно залякані і тявкнуть не можуть проти Путіна. В Україні ситуація кардинально інша. Українці після 8,5 місяців активної фази повномасштабної війни, за 8 років з половиною війни, починаючи з 2014 року, прийшли до одної принципової позиції. Вони не бояться. Вони не бояться Путіна, вони не бояться Збройних сил Російської Федерації, вони не бояться диверсійно-розвідувальних груп, вони наповнені люттю і готові давати відсіч.
Чи реальний наступ на Донбасі, Петро Олексійович? Вибачте?
І от удари, які зараз здійснюються дронами, інфраструктура, цивільні об'єкти, вони лише додають люті. Наступ на Донбасі невідворотний. І коли хтось зараз каже, що давайте ми подивимося, може дипломатичним шляхом, може там провести якісь переговори, у нас є зараз найефективніший і найкращий дипломат. І повірте мені, я розумію, що в цьому, тому що претендую на те, що в мене високий, багатий дипломатичний досвід. І міністр закордонних справ, і на посаді президента, і в інших позиціях. Так от на сьогоднішній день найкращим дипломатом є Збройні Сили України. І Збройні Сили України своїми успіхами сьогодні яскраво демонструють, що в наших позиціях кардинально змінилася вже готовність Росії до прийняття умов України. Пам'ятаєте, раніше це було демілітаризація, денацифікація. Сьогодні позиція вже, що ми готові до переговорів без будь-яких умов, але закріпитися на захоплених українських територіях. Насправді ситуація буде така, що їм доведеться забратися геть з кожного клаптику української землі. Із Донбасу, із Мелітополя, Бердянська, із Криму, врешті-решт. І це не просто, знаєте, бравурні такі заяви. Це є твердий розрахунок, що саме так і буде.
До речі, ви раніше завжди казали контрнаступ, а тепер кажете наступ. Чим вони відрізняються? Оце люди мене питали в коментарях.
Тому що контрнаступ у випадку успіху переходить в наступ. Контрнаступ – це тоді, коли Росія наступає, і ми контратакуємо для того, щоб збити наступальний потенціал ворога.
На сьогоднішній день в Росії намагається наступати лише тут, на сході, де ми зараз є. Вона намагається атакувати Бахмут, намагається атакувати Авдіївку. На півдні вона вже навіть не намагалася робити будь-які наступи. І тоді, коли внаслідок ефективних бойових дій Збройних сил України наступальний порив Російської Федерації був знищений, це дало можливість нам перейти до наступальних дій. Сьогодні у нас була, я вважаю, що найбільш успішна наша операція була це перерізання російської логістики навколо Києва. Це було перше і ефективне, і я це знаю, бо брав безпосередньо участь в ній. А друга позиція була це контрнаступальні, точніше, дії в Харківській області, в Балаклеї і інших. Третя позиція – це є, безумовно, Херсон. І я так само переконаний, що у нас буде четверта позиція, і вона буде стосуватися вже або півдня на Запорізькому напрямку, або Донбасу.
Петро Олексійович, важке питання. А що робити тепер з тими звільненими землями? Росіяни зруйнували там, ну, половину всього і продовжують це робити через обстріли. Які зараз там найбільші потреби і от, ну, куди нам рухатися в цьому напрямку далі?
З одного боку питання важке, а з іншого боку ти точно знаєш, що робити. Якщо зруйнована енергетична інфраструктура, ти в першу чергу маєш піклуватися про людей. І сьогодні у нас є можливості поставити генератори, зробити пункти обігріву людей, зробити пункти відновлення зв'язку, зробити відповідне налагодження торговельних позицій, зробити фінансову підтримку тих, хто не зрадив Україні і міцно навіть в умовах окупації тримав український прапор в душі і по факту. І в цій ситуації я думаю, що найближчим часом і ми поїдемо до Херсона і будемо робити все для того, щоб допомогти людям. Відновити котельні, відновити трансформаторні підстанції, відновити забезпечення електроенергією. Робити це треба з врахуванням того, що ворог буде мати можливість постійно обстрілювати. І тут я хотів би зняти капелюха не тільки перед українськими воїнами, а перед українськими рятівниками, перед українськими енергетиками, які зараз при смертельній небезпеці для їхнього життя роблять все можливе для того, щоб налагодити життя на окупованих територіях. Но,
Темніє, дозвольте я світло
да, прошу дуже.
можна?
Но я хочу сказати наступне, що починати це треба не з великого крадівництва, бо це не просто повертає нас в етап до єдності, а це ще й, можливо, підриває довіру до нас з боку наших партнерів.
Дякую, я вас не бачу.
Ми цю довіру маємо дуже цінувати. І моє наголошення: не бавтеся з цим. Ми маємо спочатку допомогти людям, спочатку звільнити українську землю, спочатку забезпечити підтримку Збройних сил і лише після цього думати про будь-що інше.
До речі, про партнерів. От в кожному інтерв'ю іноземних ЗМІ вас запитують про переговори з Путіним. Чи це не означає, що західні партнери хочуть якогось перемир'я з Росією?
Західні партнери, окремі з них, і це правда, вони хочуть, щоб цей страшний період нашої історії якнаймога швидше припинився. Але до їх честі я можу сказати, що вони не мають жодних ілюзій, що на Україну можна натиснути. Я хочу наголосити, що ще з 2014 року ми запровадили новий принцип зовнішньої політики України, який називається «Nothing about Ukraine without Ukraine». Нічого про Україну без України. Нічого за українською спиною не буде і не може вирішуватись. Друга позиція – це те, на що я хочу наголосити. Відкиньте, будь ласка, те, чим ви жили 3 роки, стверджуючи про те, що Україна може обійтись без НАТО, що ми можемо повернути собі нейтральний статус, що статус майбутньої євроатлантичної інтеграції може у нас бути як предмет торгів чи компромісів. В поточній ситуації альтернативи повномасштабному, якнаймога скорішому членству України в НАТО не існує. Натівські країни-члени сьогодні самі зацікавлені в тому, щоб Україна була повномасштабним членом НАТО, і синьо-жовта парасолька найефективнішої армії європейського континенту сьогодні би працювала і на безпеку України, і на безпеку всього континенту, всієї Європи. Я твердо переконаний, що у нас сьогодні створилися унікальні можливості для того, щоб Україна отримала членство в НАТО. Без цього виходу із поточної ситуації я не бачу. Хто хоче шукати компромісу з Путіним, я хочу сказати, що Путін хоче знищити українську націю. Путін хоче нас вбити.
А ми хочемо жити. І ми заслужили право на життя і жити в власній країні, яку Путін не визнає. І тому зараз жодних компромісів з Путіном неможливі. Ми маємо його переграти. Ми маємо сьогодні забезпечити, щоб Україна вийшла на досягнення тих цілей, які стоять перед державою. Цілі, я кажу, повномасштабне членство в ЄС, повномасштабне членство в НАТО, план репарацій, які дозволять нам не просто відновити Україну, а побудувати нову Україну. І пропозиції з цього приводу, включно з підготовкою другої редакції плана Маршалла, ми сьогодні готуємо і не збираємося стояти осторонь. І дуже актуально про це говорити тут, на Донбасі. В скільки зараз? 8 кілометрів до лінії фронту. Це правильне місце, правильна річ.
У мене є особисте до вас питання, Петро Олексійович.
І
З 19-го року, ну, багато дуже води утекло. Були у вас і важкі часи, скажімо так, не будемо конкретизувати в чому. Ви витратили шалені гроші просто на боротьбу з короною спочатку, на армію. Після повномасштабного вторгнення це взагалі вже там, ну, не знаю, під 2 мільярди гривень. Ніколи не було таких думок у вас, так? Ну, от, гори воно все вогнем, чорт забирай. Я забезпечена людина, кидаю все і буду займатися собою і своєю родиною. Тільки чесно.
от я хочу сказати, що світ ніколи не буде таким, як був до війни. І якщо в когось, можливо, і були ті думки, до тебе приходить розуміння. Навіть якщо би ти і хотів, ти не міг би втекти і жити за межами України. Тому що це було би соромно. Ти би був би абсолютно нещасною людиною. Коли тут війна, там жити ти собі не можеш дозволити не тому, що ти цим пишаєшся, а тому, що кожен буде на тебе показувати пальцем, що він тут робить. І ілюзій з цього приводу не має бути ні в кого. І друга позиція. Ми фактично витрачаємо максимум можливого, що ми можемо назбирати гроші свої, виводячи їх з тих чи інших напрямків бізнесової діяльності. Чому це так відбувається? Тому що приходить розуміння, що ти, знов-таки, тобі не потрібне життя, якщо ти не маєш України. Вибачте, знову-таки за пафос.
Не потрібно, тому що якщо прийдуть росіяни і окупують, вони тебе вб'ють, і там тобі життя не маєш. І ти з цього приводу знову не маєш ілюзій, бо ти там знаходишся в першій п'ятірці об'єктів, на яких полюють росіяни. Ти просто маєш жити з цим розумінням, що для тебе фізично немає життя, якщо буде окупація. Це так є. А якщо нема життя, то навіщо тоді будь-що інше? Про будь-що інше ми будемо думати після того, як війна закінчиться. А зараз ти маєш зробити все, що від тебе залежно. Я, до речі, дуже вдячний Марині, яка з розумінням до цього поставилася. І яка підтримала мене з позицією, да, ми віддаємо все. І не для того, бо я думаю, що суспільство і журналісти не знають навіть 20% того, що ми робимо без зайвого розголосу. Бо ми розголошуємо тільки те, де ми пропонуємо партнерство справі громад, іншим волонтерським і добродійним організаціям. І ми просто маємо розповісти для того, щоб запросити партнерами тисячі, а може десятки тисяч українців. Решту ми робимо без зайвого розголосу, але вдячність Збройних сил, реалізація гуманітарних проєктів дає тобі величезну насолоду з цього приводу. Тому і це не одразу ти зрозумів, і ти не одразу до цього прийшов, і це не там якісь позиції. От зараз категорично не можна думати про політику, про вибори, про... Це те саме, що думати про велике будівництво. Ми живемо в інших реаліях. І коли ти кожен тиждень ти ховаєш близьких товаришів. От сьогодні ми приїхали в батальйон, де служить одним із командирів нижчої ланки Сивий. Я йому кажу, ну чого ж ти такий сумний? Ну ми ж приїхали, до тебе привезли. Він каже, я сьогодні вночі втратив комбата. І не тільки комбата. І зараз треба з цим жити. Що сьогодні по нам працює штурмова авіація. Сьогодні на тому боці знаходяться вагнеровці, які обколоті намагаються йти. І незважаючи на те, що у нас стоять кулемети, і вони гинуть ну просто сотнями.
Треба навчитися з цим жити, і це дуже-дуже-дуже важкий процес.
Дякую, Петро Олексійович. Давайте завершувати наше інтерв'ю, може, якимось традиційним побажанням для тих українців, які зараз в тилу і дивляться на вас і на наших військових, у яких ви сьогодні були.
Я сьогодні, мене зупинили на дитячому блокпосту. Я думаю, що ви бачили, там це було неймовірне спілкування. І жіночка, мама хлопчика, який стоїть на цьому блокпосту, збирає цукерки і передає їх військовослужбовцям Збройних сил. Вона мені сказала: Петро Олексійович, як все буде? Я кажу, а як ви думаєте? Я ж бачу, що у вас оптимізм. Вона каже, сказала круту фразу сьогодні. Сказала: Петро Олексійович, запам'ятайте, все буде Херсон. От сьогодні, поки ця тема дуже актуальна, поки це об'єднує націю і заряджає її оптимізмом, я можу сказати, все буде Херсон. Але ми не маємо святкувати перемогу. Ми маємо перекидати ті частини, які мають унікальний бойовий досвід, унікальну техніку, для того, щоб не дати розіграти херсонську карту тут, на Донбасі, на Сході. Бо вони частини перекидають, і ми маємо бути до цього готові. Ми зламали хребет їх проекту мобілізації, бо він зруйнував стабільність і таку, знаєте, відсутність війни в Російській Федерації. Він призвів до економічного краху, навіть не менш ефективному, чим санкції. Але на сьогоднішній день він перекидає уже не мобіків, не чмобіків, а частини з бойовим досвідом, десантні дивізії, які набули досвід на півдні. І я твердо переконаний, що керівництво наших Збройних сил дуже адекватно на це реагує. І все буде Херсон, ми довіряємо Збройним силам України, і все буде Україна.
Дякую, Петро Олексійович. Це було спеціальне інтерв'ю з фронту для телеканалу «Прямий».
Дякую.